Ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Починаючи з опівночі на Донбасі не прозвучало жодного пострілу. До цього часу незаконні збройні формування десять разів вдавалися до провокацій і відкривали вогонь по позиціях українських військових, використовуючи різні види озброєння, у тому числі й артилерію.
Із стрілецької зброї, крупнокаліберного кулемета та гранатометів бойовики п'ять разів обстріляли населений пункт Піски поблизу Донецька. Обстрілу із стрілецької зброї зазнали наші військові на блокпосту неподалік населеного пункту Новотошківське, а мінометного обстрілу позиції на околицях Орлово-Іванівки. Опівночі впродовж години незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу населених пунктів Рідкодуб та двічі Малоорлівка.
Також у цьому районі спостерігається концентрація живої сили і техніки російсько-окупаційних військ. Перекидання сил і засобів здійснюється потай. Техніка підтягується невеликими партіями. Жива сила також пересувається невеликими групами. У районі Бахмутської траси зафіксовано пересування ротної тактичної групи російських ВДВшників, укомплектування військовослужбовцями контактної служби і замаскованих під так званих ополченців. У районі Шахтарська зафіксовано прибуття підрозділу шести одиниць зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи укомплектовано фахівцями П П О з Росії. В районі Нікішино противник ущільнює другу лінію свіжими формуваннями, укомплектованими російськими найманцями та місцевими бойовиками. Дані формування загальною чисельністю близько трьохсот чоловік зафіксовані в районі Тимофіївки, Орлово-Іванівки, Розсипного. Формування мають мінімальну кількість військової техніки, пересуваються в основному на вилученому цивільному автотранспорті. Також зафіксовано прибуття підрозділи найманців з Росії загальною чисельністю приблизно сто двадцять осіб. Вони називають себе добровольцями, а насправді є колишніми співробітниками Ем Ве Ес Чечні. Підрозділ кадирівців має важке піхотне озброєння. Також у складі підрозділу до десяти одиниць бронетехніки. На південь від Донецька в районі Докучаєвськ-Тельманове триває ущільнення бойових порядків російсько-терористичних військ. Зафіксовано як мінімум два щойно прибулих в даний район артилерійські підрозділи і до десятка одиниць бронетехніки. В районі Гранітного і Старогнатівки противник знову спробував шляхом нанесення вогневого удару, а потім штурму відкинути українські війська від займаних ними позицій. Наші солдати відбили всі спроби атаки і наразі контролюють ситуацію на лінії розмежування та проводять планові заходи відновлення боєздатності.